В это время поезд номер четыре проходит погранично-таможенную проверку. И таможенной службе поступила информация, что один из пассажиров провозит незадекларированные произведения искусства.
Більш всього проблем з декларування витворів мистецтва. На тому тижні їхав поп, який не знав, як декларувати свій хрестик. Як трьохсотграмовий шмат золота чи як витвор мистецтва. Ось. Ми його переплавили, продали. А, це, ні, це не треба було казати. Добре. Доброго здоров'я! Секретний інформатор доповів нам, що ви везете картину цього. Як його? Айвазовського. О! І... Що там ще він везе?
І ікону.
О!
Я ж тебе как другу сказал.
Картина знайшлась. Я впевнений, що десь там у валізах є ікона. Так що збирайте свої речі та на вихід. Швиденько.
Так а що цього затримуємо чи ні?
Та нащо? Це гарна, поважна людина. Дякую вам. Дякую. Бувайте здорові.
Коли нам допомагають інші пасажири, тоді працювати стає набагато легше. Тому що уважний сусід то почти що собака. Навіть краще.
Другого хлопця я навіть і не став перевіряти. Такий порядний, допоміг нам затримати злочинця. Я вважаю, що порядна людина, якщо й везе щось заборонене, то вона сама себе здасть, тому що вона порядна. О!
Йо.
А на пограничной станции продолжается допрос пассажира, который нелегально пытался провести через государственную границу икону с картиной.
Так, слухай мене сюди. Картина вже на експертизі. Ану швидко кажи, де ти це все взяв? М?
Я же еще раз повторяю, это рисунок мой сын нарисовал.
Син твій. Ти що думаєш, я тупий? Не можу відрізнити, де дитина малювала, а де той, як його?
Айвазовский.
Айвазовський! Що там, Богдане? М. Так це ж ти, Айвазовський. Це ти цю картину малював?
Картина сына моего.
Син? А що ти скажеш на це? Це теж твій син малював, а? Що ти смієшся? Я взагалі нічого не розумію. Подивись, ти щось розумієш тут?
А вже ж, календар, тут такий квадратик переставляєш і знаєш, який сьогодні день. Але це за дві тисячі шостий рік.
Той хлопець усе нам розповів. Його друг, який нібито його заклав, насправді перевозив через кордон велику суму незадекларованих грошей. І вони розіграли ту виставу, щоб відволікти нашу увагу.
І саме тому, що цей хлопець такий веселий та кмітливий, ми віддали календар на експертизу і попросили не поспішати з висновками. Десь біля тижня. І поки вони йдуть, ці висновки, ми посадили його до камери разом з руминами та циганами. Вони теж такі веселі та кмітливі.
Хай там похохоче, падло.
Экспертиза подтвердила, что предполагаемая христианская реликвия является обычным церковным календарем.
Але ж на календарі немає типографського маркування і кількість тиражу відсутня.
Звідси є підозра, що календар був надрукований у підпільних умовах з порушенням авторських прав.
Так що доведеться вам трішечки затриматись.
О, вас вже зачекались нові друзі.
Тримайтеся!
Если тебе понравилось это видео, лайкай, комментируй, отправляй друзьям. Ну и не забудь подписаться на наш канал. Все, я поехал.